Гумореска Павла Глазового "ШУРИ-МУРИ". Яке лихо сталось? У великого начальства перо поламалось. А начальство тиць на кнопку. Подать дармоїда, який у нас виробництвом пер залізних віда. Помічник влетів у двері і доповідає. Дармоїд той на курорті десь відпочиває. А начальство червоніє, поглядає чортом. Подать того дармоїда, що віда курортом. Помічник назад метнувся, прибігає й мовить. Немає цього дармоїда, він десь рибу ловить. А начальство аж біліє, гатить кулаками. Подать того, хто керує ріками й ставками. Подзвонили в головраки і до головтюльки. Він, говорить, шури-мури, крутить у дівульки. А начальство аж трясеться. Знайти дармоїда, припинити шури-мури, хто цим ділом віда? Помічник закляк на місці серед кабінету. Нема, каже, ще такого у нас комітету. Дивна штука шури-мури, браття моє миле, там, де крутять шури-мури, начальство безсиле.